Анотаційну дошку полеглому захисникові Василю Матвіїву відкрили в Івано-Франківську. Пам'ятний знак встановили на фасаді багатоповерхівки, що на вулиці Миколайчука, де мешкав полеглий боєць. Тут зібралися його рідні, друзі, товариші по службі та сусіди. Старша сестра Наталія Яворська розповідає, Василь був дуже сумлінним та організованим. З приходом ворога на українську землю вирішив стати добровольцем і вступити до лав Зе Ес У.
Він був сильний духом, він всім допомагав, він казав, хто як не я. І мамі так казав, хто як не я, хтось, хтось буде добре, мають сім'ї, мусять бути і коло дітей, і коло жінок. А я один собі, все буде добре, все буде добре. Він був е, такий життєвий, я навіть не можу підобрати слів, такий вірний. І він ніколи не казав, що він змучився, не хоче, не буде. Йому не під силу. Він все міг, він все хотів, він до всього брався. І всюди він е, першим хотів бути першим, хотів допомогти всім.
Не встиг завести власну сім'ю, однак дуже шанував племінників та похресників. Найкращий друг полеглого захисника пригадує, Василь мав добре серце і був готовий допомогти у найскладніших життєвих ситуаціях.
Ми з Василем були від, від маленького. Він в мене ночував, він мені скільки допомагав багато, золоті руки має. Я машину чи в сервіс, він каже, я все сам зроблю. Завжди допомагав, все сам ремонтував, все сам робив. Для дитини теж багато чого, ровер, все, все він. Перед загибелью з ним говорив по відео. Були вибухи, ну я ще не був на передовій, я був в інакшому напрямку, в Сумах. І день я перед ним говорив, він казав мені, каже, це пекло. Каже, не знати, що тут буде і як буде далі. І ранку мені подзвонили, сказали, що Василь загинув.
Важливо, що в рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв» ми продовжуємо вшановувати пам'ять про героїв анотаційними дошками, різними заходами, книжками, алеями слави, для того, щоб ця пам'ять була довгою і ця пам'ять була завжди.
Служив Василь Матвіїв у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», був водієм кулеметного відділення, позивний Матвій, учасник боїв під Соледаром, Покровськом, Кураховим. На Бахмутському напрямку під час ворожого мінометно-артилерійського обстрілу Василь Матвіїв отримав смертельні поранення, несумісні з життям. Михайло Березень, Любомир Микитюк, новини на вежі.